Пролетел первый раз, пролетел второй раз, на третий раз я подпрыгнула, потому что уже было громко. Я только вылетела на коридор, и оно все посыпалось с потолка, с окон, стекла, все. Мы просто, муж нас выкинул на парадную, и там все сидели. Весь дом, весь все спустились вниз. Чудом остались живы. Спальня полностью хлам, стены в трещинах, штукатурка вся слетела, перестенок полностью отошел, кусок отломался. Окон нету, на кухне целое все, а эта спальня и та спальня пострадали.
Я була в залі, е, танцювала. Моя мати почала панікувати і запросила мене піти до ванної кімнати. Я пішла за нею і тільки чуємо бабах, у нас вилітає е, скляна дверь. Е, там вже і тато мій підбіжав. Ось я після цього ногу порізала.
Спалахнули пожежі, які ліквідували рятувальники разом з добровольцями, пожежним підрозділом Національної гвардії України та підрозділом Одеської міської ради. Постраждала цивільна інфраструктура, житлові будинки, адміністративна будівля, а також автівки. Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував.
Вибуховою хвилею пошкоджено біля сорока п'яти вікон, вибито скло, пошкоджені рами. Вчителі, ми всі теж з цього району, всі пережили цю ніч важку, важку. І вчителі, і діти. Ну, сьогодні вийшли, прийшли, і вчителі прийшли, і батьки прийшли зранку. Вчителі проводили уроки, потім після уроків прийшли і розбираємо завали.
Один пацієнт був госпіталізований у відділення нейрохірургії з діагнозом акубаротравма та різане, <clears throat> різана рана лівої тім'яної області. Та інший пацієнт був доставлений та госпіталізований у відділення політравми з діагнозом перелом нижньої третьої гомілки. Їх стан оцінюється як середньої тяжкості, вони стабільні, їм надається вся необхідна медична допомога.